Комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів присутні чотири. Ми правомочні проводити комісію. На комісію запрошений начальник фінансового відділу Черкаської селищної ради Борових Людмила Миколаївна. На порядку денному нашої комісії два питання. Це зміни до бюджету. Два питання. Це внести зміни до бюджету по ПМСД і збільшити додаткову доходну частину з обласного бюджету. Хто за таке рішення порядку денного, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Ну, попередньо ми розглянули ці питання. Ну, більше докладно може начальник фінансового відділу пояснити по цих питаннях. Людмила Миколаївна, будь ласка.
Дивіться, до нас надійшло два листа. Значить, один від фінансового відділу Перещепинської міської ради, значить, згідно якого Перещепинська міська рада до бюджету Черкаської селищної територіальної громади виділяє кошти додатково до тих, що вже були виділені, на реалізацію ряду напрямів. Значить, загальною сумою 2 мільйона 673 тисячі 465 тисяч. Значить, із них 200 тисяч, це все у вигляді іншої субвенції, значить, 200 тисяч на забезпечення лікарськими засобами хворих, які отримують замісну ниркову терапію методом гемодіалізу, які проживають на території Перещепинської міської територіальної громади, 40 тисяч на придбання дезінфекційних антисептичних засобів та засобів індивідуального захисту медичних працівників, 7 тисяч на придбання туберкуліну, 700 тисяч на придбання технічних інших засобів реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів, 60 тисяч на придбання тест-смужок для раннього виявлення цукрового діабету, 120 тисяч на реактиви для лабораторних досліджень і 200 тисяч на лікарські засоби, перев'язувальні матеріали, медичні вироби надання невідкладної допомоги та лабораторне оснащення і 900 тисяч на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів безоплатно на пільгових умовах. І, значить, 446 тисяч 465 додатково на оплату праці працівників ФАПів, що не увійшли в суміжну мережу надання ПМТ.
Так. Значить, це відповідно за собою потягне зміни до видаткової і дохідної частини бюджету Черкаської селищної територіальної громади, що буде ну, викладено в розпорядженні виконуючого обов'язки, ну, сьогодні селищного голови. Так, і другий лист від управління соціальної ветеранської політики, згідно якої нам теж виділено з обласного бюджету кошти додатково на заходи медичне пільгове обслуживання осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відповідно до Бюджетного кодексу України. І такі ж самі зміни, а в сумі 3744 гривни. Це відповідно також потягне такі ж самі зміни, ну, на відповідну ж суму. Ну, пропонується вам розглянути це питання.
Ну, все, є питання, які то по немає. Питань немає. Значить,
Проголосуємо по питанню.
будемо рекомендувати голові селищної ради внести зміни до бюджету. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. У кого є ще питання? Немає, да? Ну, тоді всі питання нашої комісії вичерпані. Дякую за роботу.